Господи, випробував Ти мене та й пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека, дорогу мою та лежання моє виміряєш, і Ти всі путі мої знаєш, бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш те все. Оточив ти мене ззаду й спереду, і руку свою надо мною поклав. Дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю. Куди я від Духа Твого піду, і куди я втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то ти там, або поселюся в Шиолі Ось ти. Понесуся на крилах зірниці, спочину я на кінці моря, то рука Твоя й там попровадить мене. І мене буде тримати правиця Твоя. Коли б я сказав, тільки темрява вкриє мене, і ніч, світло для мене, то мене не закриє від тебе і темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло. Бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в утробі матері моєї. Прославляю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої. І душа моя відає вельми про це, і кості мої не сховались від Тебе. Бо я вчинений був в укритті, я витканий був у глибинах землі, мого зародка бачили очі твої, і до книги Твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було, які дорогі мені стали думки твої, Боже. Як побільшилося їх число, перелічую їх, численніші вони від піску, як пробуджуйся, то я ще з тобою. Якби, Боже, вразив ти безбожника, а ви, кровожерці, відступітись від мене, вони називають підступно тебе, твої вороги на марноту пускаються. Отож, ненавиджу твоїх ненависників. Господи, і твоїх заколотників бриджусь. Повною ненавистю я ненавиджу їх. Вони стали мені ворогами. Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце. Дослідити мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою. І на вічну дорогу мене попровадь.